Я не вважаю, що це дуже мінімальна заробітна плата.
Офіс-менеджер за 7,5 тисяч гривень повинен бути офіс-менеджером.
У вас тут вакансія офіс-менеджера і зарплатня 7,5 тисяч гривень стоїть. Я трошки ображений.
Ображена на що?
Ображений на те, що, ну не знаю, а навіщо вам офіс-менеджер за 7,5 тисяч гривень?
Я перепрошую, а з ким я спілкуюсь?
Я представник поліції вакансій. Ось діджитальний відділ з'явився в Україні.
Дуже цікаво. Я щось не впевнена, що таке існує.
Ні, ми іноді просто продзвонюємо вакансії, щоб дізнатися якість. Насправді, якщо між нами, то це ось сабвідділ Work.ua, і ми просто ось дивимося на вакансії. Підкажіть, будь ласка, на 7,5 тисяч гривень це ж все ж таки дуже маленька зарплатня. Можливо, не потрібен вам той офіс-менеджер, бо людину не знайдете за ці гроші.
Ну, давайте ми будемо вирішувати. Дивіться, якщо у вас немає пропозицій, то тоді.